Всім привіт! Сьогодні треба знищити відьму. Підемо пошукаємо хіл. Так. Броніки. Нічого, то, що мені треба так дошки викласти. Сюди. Тут розсортувати, аби було красиво. Візьму зброю, так, дробовик. Викласти сокири, мені їх не треба. Розсортувати. Візьму знищувач, там глок, емку. Так. Молот, УЗІ. Той який молот? Кувалду. Так. Тут порожньо, тут також. Модифікації накладу точно. У мене все замодифіковано. Так. Це видалю. Так, розсортувати. Тут теж сортувати. Що робити? Ні. Так, на пошті equipment. О, знайшов. Пусто. Та, все ж таки тут треба брати. Штани. Шапку. Кевлар візьму там. Я жалко справді. Але на відьму йдемо. Так, чоботи. Хороший комплект, тільки чоботи треба такої самої міцності. Про всяк випадок рейдерський шолом. Так, що ще? Треба решту брати. Може тут є? Чи тут? Так, бронежилет, чоботи. Штани лишилось знайти. Нема штанів цілих. Може, скрафчу? А, немає з чого крафтити. Або все ж таки візьму робочі штани. Не можу прокачати.
Так, видаляю клюшку, візьму знищувач. Ні, візьму міцніший. Так, накачаю бензину, бутилки видалю. Поїхали. Так. Довга загрузка. Відносно. Лейтер. Хоча хотілося б ту акцію купити. 40-й level. Ненавижу. Могла бути халява, але нема що скулити, поїхали до відьми. <laughs> Так, заходимо. І. Ух. Толстяк. Буде мішати, так що треба зразу його. Візьму, напевно, що. Не знаю. Аби був більший урон. Бо на кувалді в мене модифікатори. Модифікації. А і так поб'ю. З глока добив. Нічого цікавого, пішла далі. На пошуки відьми. Ще один. Давай. І один вистріл. Бам! Хорош. Тут теж нема нічого важливого. Токсичний зомбі. І я забув С4. Треба вертатись додому. На пошті може є. На пошті є порох, але на С4. Пішли. Так, я вже дома. Треба по берегу знайти С4. Але спочатку, може, бензин залити, або ні, в багажник покладу на потрібне. Узі, вона слабка, та ще й без модифікацій. Ну, розумію, модифікації були би. Так, беремо дві С4, бо там ці два кокона, з яких зомбі потім вилазять. Ненавиджу.
Ну, зараз знову. О! Ну, зараз знову треба вертатися в заражений ліс. Infected Forest. О, як грізно звучить. Так. Заходимо. І. Ух, відьмі не поздоровиться. Так. Ага. Зараз знайдемо цю відьму. <laughs> А чого її так назвали? Ну, розумію, вона стрьомна, але відьма. <laughs> Сезон 54, 54 сезон, 55 уже почався. Так, кокон. І бабах! Горить. Відьма. Так. Треба швидко взірвати другий кокон, поки вона не прийшла. Але спочатку вбити толстяка, бо він може мене побачити. Бам! Добив. І бабам! Тут ще є один токсичний зомбі. Відьму треба вдарити зі стелса. І бам! Не встиг. Давай. А я файну аптечку. А я файну урон пробиваю. Так, треба зараз головне руку відрубити. Може, це звучить жорстоко, але так їй буде легше обезглавити. Які в неї кігті стрьомні. У мого пса таких кігтів немає, як у цієї відьми. Тепер розумію, що її так назвав. <gasps> Поламано. Так, треба зараз швидко дістати нову ріжучу зброю. Давай, поки вона далеко. Дробовиком, до речі, можна стрілити, я забув. О, все. Забоялась, втекла. І рука відлетіла. Все, 100% виграємо.
А, ненавиджу цих вовків заражених. У них куча ХП і вони наносять нереальний урон. Ненавиджу їх. Відьма вернулась. Ну, якщо рука відпала, то можна її тільки з глока або з автомата бити. Ну, поки вона не тікає. По-моєму, вона ще втече, коли буде рівно менше 1000 хп. Ні. То виходить, коли буде менше 700, чи як. А все одно нормальний урон такий наносить. А чо? У неї ж одна рука. Все, опять забоялася, втекла. Таке відчуття класне, коли тебе бояться. А, з якої сторони подивитись. Але неважливо, вона вернулась. Ну, більше вона тікати не має, так що можна спокійно її знешкодити. У неї менше 200 хп. Клас, можна з глока добити. Та ще й глок не поламається. Клас. Так, зомбі ці. Бам! Новий рівень! І тільки кістки. Так, ну напевно візьму Careful. Я можу зробити міни, я. Знову ці відьми. Ой, <laughs> ці зомбі. Так. Ну, в принципі, це все. Лишилось тільки дойти до бази і закінчити відео. Хоча це би щось толкове з ящика випало, бронежилет, яких у мене і так повно. Ну, ай. Навіть не знаю, що робити. Ну, не знаю. Всім щастя і до зустрічі!